Ракетний удар по центру Сум, таємний візит принца Гаррі та меми Іванки Трамп. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь VoxCheck, це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і додивіться відео до кінця. тринадцятого квітня Росія завдала двох ракетних ударів по центру Сум. У звітах Міноборони Росії знову лише військові цілі та командні наради і понад шістдесят знищених військових Зе Ес У. Та факти говорять інше. За останніми даними загинуло тридцять п'ять людей, з них двоє дітей, понад сотню поранені. Більшість жертв – цивільні. Це воєнний злочин. Росія вчергове використала зброю, яку не можна застосовувати в умовах міста. Москва неодноразово брехала про військові цілі під час ударів по цивільних районах. Жодні уявні чи реальні скупчення військових не виправдовують удару балістикою по щільній міській забудові з великою кількістю мирних жителів. Цього разу російській пропаганді зіграла на руку хвиля інсайдерської інформації щодо причин удару. Згодом представник місцевої влади підтвердив, що церемонія нагородження військових дійсно планувалася. Утім, це не масова командна нарада, а невеликий захід, де в сукупності шістдесяти військових навіть не було. Які принципи ведення війни за Женевськими конвенціями росіяни порушили? По-перше, не нападати на цивільні об'єкти. Напад можливий лише якщо його активно застосовують військові, і ці дії мають вплив на перебіг війни. Навряд це стосується нагороджень. По-друге, військова перевага має переважати над шкодою цивільним. Тут теж мінус. І наостанок нападник повинен максимально ретельно обирати зброю, щоб звести до мінімуму шкоду для цивільного населення. Балістична ракета з касетним боєприпасом є повною протилежністю цього визначення. Україна – найгірше місце для покращення особистого іміджу. Такі заяви російські пропагандисти приписали британській пресі. Річ у тім, що десятого квітня принц Гаррі перебував у Львові із неоголошеним візитом. Він відвідав реабілітаційний центр Superhumans, де лікуються та проходять реабілітацію поранені українські військові та цивільні. У центрі він провів кілька годин, поспілкувався з пацієнтами, лікарями, а також із учасниками Invictus Games – міжнародних змагань для поранених ветеранів, які ж він і заснував. Візит не анонсували з міркувань безпеки. Про нього повідомили лише після того, як принц Гаррі залишив територію України. Чим і скористалась російська пропаганда. Поширили заголовки британських газет про те, що буцімто принц цією поїздкою накликав на себе гнів королівської родини, а піар-служба короля вважає такий крок недоречним та шкідливим. Однак усі ці обкладинки є підробками. Наприклад, в цьому випуску The National за одинадцяте квітня зовсім інший заголовок, при цьому всі інші елементи обкладинки ідентичні. Королівська родина публічно не засуджувала візит принца Гаррі до України. Спекуляції навколо таких символічних подій є способом поширення потрібних наративів. Здавалося б, новина про принца Гаррі, а весь фокус на Україні. Іванка Трамп постить меми із Зеленським.
У мережі поширюють нібито скриншот з акаунту Іванки Трамп в X, де донька президента С Ш А просить користувачів надсилати їй улюблені меми і ділиться своїм, як Зеленського витуряють із Білого дому. Насправді ж це зовсім не Іванка Трамп, а фанатський акаунт, який видає себе за відому особу. Звісно, в описі вказано, що ніякого відношення до доньки президента С Ш А сторінка не має, але назва та нік акаунту можуть ввести в оману. Подібні сторінки є небезпечні тим, що дописи з першого погляду можна сприйняти за правду та запустити ланцюгову реакцію репостів вже без дрібних приміток про авторство. А хто там розбиратиметься, офіційний це акаунт чи ні? Майбутній канцлер Німеччини проти вступу України до НАТО. У мережі поширюють інформацію, буцімто Фрідріх Мерц, ймовірний канцлер Німеччини, виступив проти вступу України до НАТО. Перед нами класичний приклад вирваної з контексту цитати. У нещодавньому інтерв'ю політик заявив, що Україна не може стати членом НАТО чи Європейського Союзу, поки триває війна з Росією. При цьому Мерц не заперечив перспективу членства України в НАТО та Є С у майбутньому. Він підкреслює, що обидві перспективи залишаються чинними. Твердження про категоричний протест або відмову є перебільшенням і спотворенням його заяв. Політик відкрито говорить про плани збільшити підтримку України, зокрема, можливу передачу далекобійних ракет «Таурус». Насправді, звичка ставити собі такі питання, як «це точно повна цитата» чи «це справді офіційний акаунт цієї людини», корисні не лише в контексті боротьби з дезінформацією. Подібна логіка може врятувати вас від шахраїв та формування помилкових упереджень і від того, щоб не допускати таких помилок самим при поширенні інформації. Критичне мислення – це такий собі внутрішній фільтр, котрий допомагає не загубити власну думку під натиском інформації, що з'являється щосекунди. Підписуйтесь на наш канал, ваш маяк у бурхливому потоці фейків та маніпуляцій.